Сьогодні двадцять перше жовтня. Сьогодні був перший приморозок, десь під ранок, мінус два приблизно. Так, зараз одинадцята година, прогрілося біля восьми градусів. Так, і вирішив пролити скабатоксом для тесту вісім сімей. Подивлюся, як подіє. Це є вісім сімей, які були батьківськими, де я саме більше виводив трутня. Бувало таке, що з декотрих, де багато було, печатного трутня забирав по інших сім'ях, але там десь три рамки забрав за весь час з цих сімей. Так, і зараз на пробу розведу скабатокс. Думаю, всі знають, як розводити. Ось тут є. Так, фокусує, не фокусує. Не фокусує. Є рівно пів мілілітра. Ось так, щоб було точніше, інсуліновий шприц, який в мене був в наявності. Ось так. Розводимо пів мілілітра на літр теплої води. Вода тепла, на дотик, приємна. Градусів десь приблизно, думаю, двадцять п'ять двадцять вісім. Ось так. Ось <laughs> така пробка, кришка неї вже рік четвертий буду проливати. Ось так. Розводиться. Мішали гарно. Ось так виходить скоботокс. Багато хто переживає, як він поводиться. Ось так виходить, як і тактик. Простий амітраз дванадцять з половиною відсотків. На цьому скоботоксі я робив саморобні полоски із Д В П. Їх ставив в кінці серпня. Ось так. Йду проливати. Так, скорочення до п'яти рамок. Я казав, цього року майже всю пасіку до п'яти рамок скоротив. Там є декотрі, що на шість. Є одна, дві є на сім. Так, і ось так приблизно. Ось одна улочка, тут мало бджоли, тут друга. Клуб непоганий. Сидять крайні, звичайно, менше. Ось так. Сидять майже до середини. Ось досі. Ну, до середини вже ужалися. От малоактивні. Непогано. Ось так проливаю наступну. Всі одинаково сидять.
Гарно вже клуби сформували, бо мороз. І сидять приблизно сантиметрів три-чотири від верхньої планки. Не видно, сонце світить. Так, там, я думаю, що є відкритий мед. І частково, десь, думаю, сантиметрів два перекривають печатку. І до ззаді їм ще далеко. Переважно до Нового року рідко які відступають від передньої стінки. І до кінця лютого половина сімей тільки доходить до задньої. От повністю, якщо видно, дно сітка сто відсотків. Так, і буду ставити ось такі заставні для контролю осипа кліща. Це стара бляха, пофарбована білою фарбою. Так, поставлю тут на вісім сімей і ще одну пролию, яка була на пізньому соняшнику на Рутівському корпусі. Там є одна сильна сімейка. Подивлюсь, скільки там. Все, чекаємо результату.